Та ти що? Перший закид. Думаю, навіть камеру не буду включати, як щось влупашило. Полярик один і вісім від Hotbaits. Ну, є вірогідність, що щукар, а є вірогідність, що великий окунь або судак. Ну, покльовка була дуже чітко. Риба десь хоче. Да, дуже гарний окунь. Та ти що? І стояв он там під тим кущом. Ого. Ху-ху. Оце окушара. Жесть. Фоткаємо і відпускаємо. Це кабанський з першого закиду. Клює. О, щось я не очікував, що такий окунь влупаше зразу. Тут також після дощів вода піднялася. Взагалі не пам'ятаю декілька років вже такого рівня. Цікаво, чи ще хтось буде. Опа. Хм. Був окунь, підсів. Так, я почав з двох грам із полярика. Так, є ще один. Опа, а це вже судачок. Ну супер. <laughs> Отакий. Тоже на хотбейтс. Ну що, ще його треба зафоткати. Як так окуня не сфоткав, окуня сфоткав, судачка не сфоткав. Ха. Судачок обідеться. Так. Ну, вже на мікруху і гарний окунь, і судачок теж такий на мікруху зачотний. Теж взяв з гарною покльовкою. Ну, тут би цікавіше окуню гарно половити. Ну, якщо такі судачки будуть клювати, то я не проти. Оп-оп-оп. Ай-яй-яй.
Гарний ж був. Та гарний був окунь, підібрав. І відкусив мені половину полярика. Я поставив півтора грама. Попробуємо чуть меншою вагою його. Може, йому два тут забагато. Але в цілому риба була немаленька. Є. Ух. Ти що таке твориться? В тому самому місці. Тут нарізали дерев. Да, окунь. Це окуняра. Не окунь, це окуняра просто. І з'їв. Просто з'їв. Клас. Просто шикарний. І туди зараз його. Оп. Легенько. Єс. Та, тут мені пригодився <laughs> міцний комель Вертайса до восьми грам. Не знаю, на якісь мікрушні палці до п'яти я б його, не знаю, чи б його підняв. Я думаю, що це не той самий, що відкусив, ну все можливо, він не наколовся. Бо до гачка він не, не дістав. Якраз попри самий гачок був обкушений силікон. Фух. Ну вони сильні. Емоції дають. Добрячих на виважуванні.
Дійшов я аж до дамби і тут зловив окуня. Отакий. Це вже невеликий порівняно з тими першими рибками. Ну, але добре, що хоч його тут знайшов. А то без риби ходити довший час теж так собі, я би сказав. Не дуже цікаво. Ну, взяв з покльовочкою. Ще один з того місця. Це вже більший. Опа. Гарно, гарно. Відпускаємо. Тільки опустив туди приманку, навіть без проводки. Зразу є риба. Па, і тут я тебе дістав. От, я ловив по тому березі, то думаю, переїду я сюди. Тут трохи доступу мало, звичайно, до води про... При... собі треба робити якісь виходи серед кущів, але тут є риба. Зразу з першого закиду окунь. два грама і полярик один і вісім від Hotbaits. Є ще один, ти диви. О, це йорж взагалі, я ще йоржа тут не ловив. Нічого собі. Прикольно. Ще один класний окунь. Це чітко. З покльовочкою, чекай, чекай, тебе відпущу.
Ух! Оце дав. Оце дав. Опа. Це вже прям тут. Да, тут окушка побільше з цієї сторони. От, полярик сьогодні робить рибалку. Знов йорш. Круто. Але був окунь класний. Трохи розігнув гачок і зійшов. Зараз ми поставимо інакше і доловимо ще, думаю, якогось. Майже з того самого місця. Є. Отакий. Прямо за краєчок. Цей підсів. То є і отак попри очерет, і, і він влупив прям з жадною клювакою. І вони так стартують, що. Ох, ще один був. Е, ти там є, бо ти не наколовся точно. Є. Ха-ха-ха. Ух, що. Дич прямо якась. Його вгадати. В той момент якусь чи підсічку зробити, чи що, я навіть не знаю. Ну, туди під очерет ще раз. Ну, зразу. Тільки йому туди підкинув, а там сидить. Ха-ха. Клас. На тобі нове місце. І на тобі окуня. Та ти що, яка це була подача.
Красавчик. О, тут кабаре серйозне. Ха-ха. Попробуємо ще раз туди. Приблизно взяла риба. Ну він десь там чуть лівіше клюнув. Ну, яка це була подача і чітка покльовка. Ах. Коротше, з того берега йде міляк. Я стягував, стягував, і тут починається глибина. І якраз він і клюнув. Ну, десь стало трошки глибше, там буквально на сантиметрів десять-п'ятнадцять, напевно. Але влупив гарно. Щука. Це була щука. Капець. Ха-ха. Да, коротше, не фрикціон був, ой, кажу, фрикціон не був затягнутий особо. І просто це не був зріз, а на вузлі, де флюр і шнур, просто обрив на підсічці. Так що, певно, <laughs> скоро прийдуть до мене бюджетні дешеві шнури Intech, і я буду ними ловити зимою. І оцей Гьосен вже щось починає не витримувати і підводити. І стоїть там риба, ну але було щось потужне клюнуло, бо було гарне клювання і я його всік, але обрив. Прийдеться жертвувати викидом, бо з цим шнуром викид там півтора-два грами дуже круто. Інтечем такий не буде, звичайно, але то я буду спокійний, що він не порветься. В самий відповідальний момент.
Аналогічна ситуація. З міляка почав стягувати, і він тут як тут лупив. Та ти собака така. Це вже точно була щука. Але ні. Ха. Порвалося знову на вузлі. Це жесть, просто жесть. Вот та покльовочка. Ну, покажися, тепер хто ти такий? Ясно. Кабанські окуні стояли. А я промахав їх. А я їх промахав. Все, що я можу сказати про ті покльовки, що були. Такі окуняра, подивіться. Ай, запуталося, звісно, все. Єс.
А ви відпускаєте?
Угу. Да, тепер мені стало зрозуміло, що це за риба тут така водиться. Це окуні такі були. І він бере дуже жадно. Прямо в заглот і просто відриває поводок з покльовки.
Це просто капець. Оце і не шнур рветься, а я навіть добре придивився, це після вузла, де з'єднується поводок з шнуром. З'їв, з'їв. Бляха. Ну з'їв вже ж гарний був, ну як так? Опа, що такий окушок попався, непоганий. Опа, красень. Пливи. Та, я ще би хоч би одного такого крупнішого потягнув би і було би якби логічне завершення цієї рибалки. А то два обрива, один схід і одного я витягнув. Ну і той, що на початку один, то теж класно клюнув з покльовочкою. Ну я навіть ще не встиг зняти, там так все було. Думаю, прийду, кину, думаю, буде, не буде <laughs> з першого закиду. А він як влупив. Так що пробую тут ще так переміщаюсь вправо-вліво між, між деревами, між кущами і пробую ще когось тут. Ох, підсів. <laughs> Вичепити. Є. О. Не той великий, але також непоганий. Оп. Куди ти відвалився, впав у воду? Так, пішов.
Да, мікроджиг, класна штука. Ну, після таких обривів хочеться взяти щось до десяти до дванадцяти грам і тупо того окуня виловити <laughs> всього. Зав'язати погрубший флюр, шнур нуль шість і тоді точно такого не буде. Ну, але що маємо, то маємо. Так що всім дякую, що дивилися.